Добрий ранок, день або вечір. Вітаємо вас на YouTube-каналі Інтертоп, де сьогодні ми будемо тестувати косметику від Kiko, а саме лімітовану колекцію «Глянцева досконалість». Мене звуть Наталі, давайте розпочинати. Подивіться на нашу розкішну модель. Я маю велике щастя сьогодні її фарбувати. Колекція мега базова, вона дуже легка. І насправді, якщо ви боїтесь глянцевих текстур, то не варто їх боятись. Тому що текстури тут надлегкі, тут не буде ефекту жирного млинчика на обличчі. Зараз ми з вами побачимо всі ці текстури, протестуємо їх на шкірі і спробуємо, як вони виглядають і поєднуються між собою. І, звичайно, будемо ми починати з нашого праймера. Наша база має такий білуватий відтінок, але зараз ви побачите її на шкірі і зрозумієте, як саме проявляється наше сяйво. Я наношу базу за допомогою пальчиків, а потім розтушую її за допомогою спонжа, для того, щоб краще її прибити до нашої текстури шкіри, і вона виглядала більш рівномірно і свіжо. Зараз за допомогою нашого кута ми будемо розтушовувати нашу базу. Спонжик має середнє покриття. Він не супер твердий і не супер м'який, що допомагає розподілити продукти реально рівномірно і не боятися за те, що буде хоч якийсь там дискомфорт чи тертя у нашої моделі. І далі ми будемо наносити тональний крем, який також представлений в цій колекції досить в легкій текстурі, ближче до флюїду. Він має ось таке пакування. Насправді ця вся колекція має таку досить специфічну упаковку. Мені вони дуже подобаються. Розкажіть і напишіть, як вони вам візуально. Колір я обрала порцеляна, оскільки він іде самий універсальний для нашого регіону. Тобто я нанесла пальцем і одразу його прибиваю за допомогою спонжика. Оскільки ми хочемо зробити супернатуральний макіяж, я не буду тон нашаровувати декілька разів. Мені дуже пощастило з моделлю, і тут не потрібно це нашарування, тому я просто так детально його розтушовую, прибиваю за допомогою спонжика для того, щоб створити ось цей ефект Glow Skin. І переходимо ми до нашого хайлайтера, який представлений в кремовому стіку. Я його показую всім, хто обожнює кремове сяйво, оскільки воно тут досить дрібне, натуральне, ви його зараз побачите в ділі. Я, звичайно, можу нанести його супер багато, розтушувати і не фіксувати. Але наша основна задача – зробити носибельний макіяж. Ми продовжуємо тушувати його тим самим спонжиком, який має залишки тонального крему.
І допомагає нам поєднувати наш хайлайтер ще краще з нашим обличчям. Оскільки, повторюсь, ми наносимо носибельний макіяж, зараз ми його трошки припудримо, для того, щоб це все сяйво у нас зафіксувалось. Пудра покликана для того, щоб фіксувати кремові текстури. Я обрала прозору нашу невагому пудру, яка абсолютно не буде псувати нам всю картину, яку ми зробили до цього, а просто зробить той правильний фініш для того, щоб далі наносити скулову корекцію та рум'яна. Пудра абсолютно не білить шкіру, а просто фіксує той тональний крем, який ми ідеально підібрали для нашої моделі. Мені, до речі, дуже подобається тренд, коли зараз наносять виключно рум'яна, особливо декількох відтінків. Але нам хочеться додати сюди трошки скульптурування для того, щоб підкреслити ідеальні пропорції обличчя нашої Саші. Для цього я обрала, звичайно ж, наш скульптор у 03 відтінку, який має такий більш холодний пігмент. Взагалі, супер інтенсивне контурування відходить, але я прихильниця теорії, що ви маєте робити все те, що вам подобається. І першочергово фарбуватись так, як ви відчуваєте. Ну і оскільки ми зараз будемо з вами готувати брови та очі, необхідно зволожити губи. І за допомогою нашого бальзама, який, до речі, можна використовувати як маску, я створю такий більш живильний ефект для того, щоб потім наш блиск для губ ліг максимально рівнесенько. Наступними я хочу нанести наші рум'яна. І я обрала колекцію Smart. Що взагалі себе представляє колекція Smart? Це продукти, якими ви можете створити макіяж навіть в машині. Вона налічує олівці для губ, олівці для очей, лаки для нігтів, рум'яна, тональний крем, супер великий асортимент текстур, які можна злегка нанести на шкіру і не переживати, що десь ляже якась пляма. І для ефекту супернатуральних брів ми будемо використовувати наш віск, який вже є також бестселером цієї колекції, оскільки він має невагому текстуру, яка тане на шкірі, не створює жирності, сухості. Спочатку ми трошечки вниз опустимо бровки нашої Саші для того, щоб нанести гель ближче до шкіри. Тут просто неймовірний пензличок подвійний, він дуже зручний в використанні. Скошеним я буду набирати віск. Просто собі отак робити лінії, я роблю їх по центру, для того, щоб потім за допомогою нашого другого пензлика просто створити форму. Ну от подивіться. Зараз я буду наносити нашу суперстійку підводку, яка є голографічною за ефектом, виглядає білою, а на очах ви зараз самі побачите, наскільки вона мерехтлива, наскільки красиві переливи у неї. Я буду її наносити як кремову тінь. Так, не все так просто і насправді навіть таку підводку можна використовувати і як тіні. Єдиний нюанс, вона дуже швидко фіксується, і тому працювати потрібно швидко.
Тому ми будемо починати з однієї сторони, будемо її тушувати, і після того, як одна сторона буде довершена, будемо переходити на іншу. Я роблю буквально декілька рухів і дотягую нашу а-ля глітерну стрілку нагору. Вона блікує синім, рожевим та блакитним. Наша підводка створила ось таку сяючу підложку, і тепер ми будемо її посилювати. Посилювати ми її будемо за допомогою нашої лавандової палетки. Я вибрала ось цей сяючий колір, який також є дуохромним, але в нього додаються інші кольори глітеру. Наносимо ми його за допомогою пальчика. Це буде просто посилення всього нашого мерехтіння. Цей відтінок іде наполовину кремовий, і саме по мерехтінню воно буде просто посилювати текстуру нашої підводки, додавати сяйва, але при тому не буде ефекту сухості. Мені хочеться додати погляду трошки глибини, і в цій самій палетці я буду використовувати ось цей кремово-рожевий колір. Буду наносити його на ось цю глибину нашої повіки. Цей олівчик ми вже використовували в попередньому відео, нічого не змінилось, це досі наш бестселер, це автоматичний каял, який можна наносити і на слизову, і на зовнішню повіку. В минулому відео я його наносила на слизову, сьогодні ми його протестуємо зверху в міжвійці. Я роблю намітку максимально близько до росту наших вій. І оскільки ця колекція в нас супербазова, як я вже говорила, пензлик нашої туші також класичний на розділення. Оскільки це продукт новий, перші 3 дні вона лише адаптується до повітря і перші 3 дні є більш рідкою. Тому зараз будемо обережненько з вами наносити туш. І тепер ми можемо порівняти ефект між нашими очима. Ми додали більше кольору екстра чорного пігменту, розділили та створили ефект накладних вій. І відкриваємо разом з вами наш 33-й олівець, який є також абсолютним хітом наших продажів. Це колекція Smart, про яку я вам говорила до цього. Колір просто вау. Це капучино, холодний, з легким рожевим підтоном. Наносити його я буду прямо на наш бальзам, оскільки він вже вібрався в губи.
Легенький контур, і тепер переходимо до нашого блиску для губ. 51 відтінок. Він здається блакитним в упаковці, і насправді його варто спробувати, оскільки він закохує в себе з першого нанесення. Як ви бачите, він в тій самій кольоровій гамі, як і наші очі. Вони дуже класно між собою перекликаються. Я наношу його тільки на центр, оскільки нам потрібно створити ось цей суперглянцевий ефект і гармонізувати наш макіяж. І наш останній продукт – це глянцевий топ, який можна наносити на обличчя, на очі та на губи. Він має легесенький такий рожевий пігмент, який дуже м'яко розтушовується і створює ось цей ефект лаку. Для зйомок це просто вау-продукт. Наносити цей продукт я буду за допомогою пальчика, оскільки таким чином я розігрію текстуру, і вона легше у нас розподілиться по нашим повікам. Ось ми і протестували з вами колекцію «Глянцева досконалість». Всі ці продукти ви можете познайомитись з ними в наших магазинах, яких наразі 17, а коли вийде це відео, буде вже 18. Запрошую вас до нас для того, щоб протестувати все на собі та створити неймовірний глянцевий макіяж. А зараз переключимось на крупний план нашої моделі, щоб ви познайомились з цією красою ще ближче. Дуже дякую вам за перегляд і зустрінемось з вами на YouTube-каналі Інтертоп.